Перша нічия після переможної серії. Футбольний клуб «Буковина» вдома зіграв з «Інгульцем». Господарі відкрили рахунок наприкінці першого тайму. На 38-й хвилині відзначився Віталій Груша.
Підлепенець набирає швидкість. Пас на Грушу. Груша перекидає голкіпера і відправляє м'яча у сітку воріт Віталій Груша після асисту Євгена Підлепенця.
Наприкінці матчу гостям вдалося врятуватися від поразки. Капітан «Інгульця» Станіслав Нурімалиш зрівняв рахунок на другій компенсованій хвилині.
Кидання. Можна пробивати і зрівнює рахунок Інгулець на 90 плюс другій хвилині. Малиш відправляє м'яча у незахищений кут воріт.
Що стосується самої гри, то перший тайм нам не вдався. Ми тактично десь неправильно діяли. І Буковина досить легко нам створювала моменти. Але зробили певні корективи після перерви. Другий тайм краще був у нашому виконанні.
Попри пропущений гол, вболівальники «Буковини» до кінця підтримували улюблену команду.
І я дуже задоволений діями гравців, я дуже задоволений, як пройшов матч. Звісно, прикро, що ми втратили перемогу на останніх хвилинах матчу, але цей матч був динамічний, цей матч був дуже багато боротьби було і дуже багато агресії було з боку як і нашої команди, так і Інгульця. Я сказав хлопцям і в перерві, і після матчу, що це гра, напевно, ну, рівень прем'єр-ліги обидві команди. Як вони діяли, що було на футбольному полі сьогодні. Тому я грою дуже задоволений.
Рекордна переможна серія «Буковини» завершилась, проте чернівчани продовжують очолювати турнірну таблицю і залишаються єдиною командою в українському футболі, яка ще не програвала у цьому сезоні.
Це був наш матч, і ми дуже були агресивні, і ми дуже показували рівень команди, яка зараз у нас є. І те, що я сказав, дуже задоволений, як вони діяли, і треба рухатись далі, готуватись вже до агробізнесу. Ще є дві гри, в яких нам треба набирати очки для того, щоб бути лідерами чемпіонату.
Свій наступний поєдинок «Буковина» проведе на виїзді у неділю 23 листопада. Жовто-чорні у Волочиську протистоятимуть агробізнесу. А заключна гра 2025 року відбудеться 29 листопада на стадіоні «Буковина». Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4.